Ну що, закінчився авторинок в місті Рівному. Підведемо підсумки по відео авто до 10 тисяч доларів. Аналізуємо, що змінилося, що не змінилося. В принципі, ціни не міняються на рік. Давайте свої пропонуйте пропозиції, можливо, що відзняти на слідуючий раз. Будемо старатися під вас підлаштовуватись. Ясно, що по мірі можливості, бо, знаєте, пишуть підписники, зніми те, зніми се, але за всіма не встигаємо, будемо так казати. Тому коментуйте обов'язково відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і обов'язково Шкода, що не VAG Рітейл. Так як я вам казав, це вже нова платформа. Ми хочемо витіснити таких монополістів, як Авторія, <laughs> розумієте, то есть так. Тому будемо рости. Також не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку. Не забуваємо, що скоро річниця каналу. Будемо для вас розігрувати, дорогі підписники, якісь чудові подарунки. Тому дякую всім, приємного перегляду. Зустрінемося в нових відео. Ну що, друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Будемо дивитися бюджет до 10 тисяч доларів. Є ось така Opel Meriva, 13 рік, 7200 доларів ціна. Номер телефону є, ясно, що телефонуйте, торгуйте з продавцем. Також напомню вам, для підбору автомобіля чи супровід на ринку, чи авто під ключ, чи разовий огляд, телефонуйте за моїми номерами телефону, вони є закріплені. Також перевіряйте авто перед покупкою, я завжди вам це говорю. Ну і, в принципі, з вас підписочка на канал Шкода, що не VAG, ну і Шкода, що не VAG Рітейл, якщо ви хочете продати, чи в майбутньому купити, чи продати десь свій автомобіль, тому залітайте по силці і підписуйтесь на канал. Ідемо такий далі варіант, це є гольфік, в принципі, непоганий варіант, я вам скажу, їх мало, в принципі. Вон зараз глянемо, що по салоні, в принципі, салон тут, я так бачу, непоганий, збережений. Ось дивіться, яке сидіння водія, руль також, даний руль, кермо шкіряне, не фарбоване, в принципі, оригінальне, кондиціонер автомобілі, магнітола присутня. Також це непоганий варіант, це є хетчбек, але я скажу, що їх дуже-дуже мало і потрібно також дивитися стан автомобілів. Також в мене була людина, яка під ключ таку машинку шукала, але в принципі ми йому не знайшли такого хетчбека, тому що ціна ще була зависока, ну але таке, людина там купила іншу машину, але це не столь важно, будемо так казати. На сьогоднішній день дуже-дуже хороше авто, треба ще пошукати, особливо якщо на автоматі, на простій коробці, бо є куча, знаєте, варіантів, які не підходять людям. Ось такий варіант 5950 доларів, це є 10 рік, Passat B6. Я вам за ці машинки вже неодноразово казав. Ходова в них безподобна, будемо так казати, в принципі, недорога. Ходова машинка для наших доріг підходить. Також такий варіант є 3700 доларів, 2008 рік. Вони є з різними двигунами. Тому я вже вам і 1.4, і 1.2, і 1.6, і 1.5 дизель вони ставилися. Ось Passat B5, 2.0 п'яний двигун бензиновий. Телефон ви бачите, 4500 доларів.
Ціна даного автомобіля. Ясно, що авто 2002 року, потрібно також перевіряти стан по кузову, але повірте мені, що мені зустрічалися дійсно живі B5 Passat, там 2000-х, там 2004 років. У них просто більш такі, знаєте, живучий кузов, більш оцинкований, ніж, наприклад, там в B6 поколінні, в B7, ну так. Ну, B7 ще не встиг, знаєте, так живіть, але іменно B6 покоління, там, чи Golf 6, Golf 5, там, в принципі, є нюанси, а от іменно B5 Passat дуже, знаєте, хороша машина, я вам вже неодноразово в попередніх відео вам говорив, тому можете, в принципі, звертати увагу на такі машини. Ясно, що потрібно дивитися стан автомобіля. Є ось така Opel Astra, 1,6 двигун на автоматі, але я скажу, що тут не автомат, тут є робот. І, в принципі, дуже, коли ви купляєте Opel Astra з 1,6 і оцей твінпорт мотор, треба дивитися, щоб, ну, часто вони піджирають масло, кажу так, як воно є. Тому, якщо ви купляєте таке авто, треба добре обдивлятися. Ясно, що можуть бути ризики, в майбутньому прийдеться доливати масло в автомобілі. Тому якось отак завжди перевіряйте авто перед покупкою. Ясно, що навіть експерт може це не замітити, тому що і заливають і присадки, що тільки роблять, і таке. Але, ну, люди, які торгують постійно на авторинку, то, в принципі, стараються, я рахую, ну, свою репутацію не плямити. А такі, знаєте, зальотні, будемо так казати, що дуже треба бути акуратно, коли купляєте таку машину. В принципі, мені, чесно, Astra H не подобається, я би лучше замість Astra H взяв альтернативу, це Renault Megane чи навіть той Ford Focus. Тобто з трьох машин Opel Astra H, Renault Megane другий, чи Ford Focus другий. Я би взяв би все-таки Ford Focus або Renault Megane. Але ясно, що ми всі люди різні, і також, в принципі, люди шукають і ці Astra, і 1,8 бензини брали, підбирали для людей такі машинки. Ось дивіться, от є такий варіантик, дуже, це, виходить, пасажир заводський, в принципі, класний автомобіль стан. Ясно, що кермо автомобіля перешите. Дивіться, стан яких сидінь. Просторий великий салон даного автомобіля. Автомобіль свіжопригнаний, такий крутий колір апельсиновий, знаєте, такий він насичений. Але бачу, таке є якісь нюанси. От бачите, на кришці багажника є от жучок, але в принципі такого візуально дивишся, авто відносно непогане. Тому, якщо потрібно вам оглянути такий автомобіль, це є 1,8 дизель, потрібно оглянути такий автомобіль, в принципі, телефонуйте за моїми номерами телефону, можу також вам оглянути даний автомобіль. Ідемо далі, ось є такий варіант, це є Volkswagen Golf 5, ходова машина. Я вам вже неодноразово казав, то мене також підписники дзвонять, чи можна за 4,5 купити 1,6 MPI, 4,5-5. Я рахую, друзі, от адекватна ціна на таку машинку, ну, на сьогоднішній день такого 6-6,5 тисяч доларів 1,6 MPI двигун буде коштувати. І то, можливо, також треба перевіряти авто, тому що можуть бути якісь нюанси по кузову, там, по двигуну і так далі. Тому Таке, знаєте, бувають, попадаються, знаєте, хороші варіанти за нормальну ціну, знаєте, коли людина десь там продає своє авто і терміново потрібно продати авто, я кажу, то можна дійсно можна купити їх за 5300 його, але от риночна ціна їх на сьогоднішній день така, я розумію, що на сьогоднішній день це дуже дорого, тому що в нас і розмитнення піднялося, ну, але вибачте мене, вони, коли вони стоїли в Європі по 1000 євро, там по півтори хай тисячі євро, знаєте, там, ну хай 2000 євро. Зараз вони також там ціні піднялися, плюс розмитнення машини піднялося, плюс дорога і так далі, і ця машина вискакує. Тому, виходить, знаєте, перевіряйте авто перед покупкою, я вже неодноразово кажу вам, і, в принципі, підписка на канал «Шкода, що не VAG». От дивіться, є отакий варіант, 6550 доларів, 2012 рік, 210 заявлено тисяч пробіга, це є Citroen Berlingo. Я вам вже неодноразово казав, що Пижик, що Citroen на базі цієї платформи непогані машинки, і, в принципі, я би рекомендував, і так само їхні оці 1,6 дизеля HDI, непогані двигуни, можна брати собі для дому, для сім'ї такий автомобіль, в принципі, непоганий варіант. Ось дивіться, бачите, Opel Astra H, дизель на 1,7, 5850 доларів, 2009 рік. Таку би, звісно, би 1,7 дизеля непогані в них машинки, але я вам скажу, що є моменти по паливній системі, тому, знаєте, вже великі пробіги у машині і можуть бути потім якісь там нюанси по форсунках, там, по паливній системі. Ясно, бо я би, звісно, би в ідеалі було таку Астру брати 1,9 дизель. Там так само Зафіра 1,9 дизель, дуже хороші машини. І, в принципі, навіть якщо на автоматі, то в них там йде айсіновський автомат в 1,9 дизелях. І, в принципі, непогані варіанти підбирав людині. І, в принципі, підписники мене дивляться. Привіт передаю для Люби, чи ні, а для Ніни, да, вроді би Ніни підбирав я. Тут недалеко біля Рівного людина живе, то вроді би, ну, людина не пише, але я думаю, довольна. Якби не була довольна, то б щось би писала би, я думаю. Але таке, знаєте, на той час, коли ми купляли машину, була ціна одна, на сьогоднішній день дійсно ціни піднялися, і ви самі розумієте, такі, знаєте, реалії на сьогоднішній день. Ось є такий варіант, 6200 доларів, 2009 рік, заявлений пробіг 262 тисячі пробіга. В автомобілі ясно, що авто потрібно перевіряти, але ці сценіки дуже на сьогоднішній день ходові. Це така ціна 5500, 6500, без проблем можна купити, адекватний, хороший. І я вам скажу, що бензиновий вообще там і по 170, дійсно 170 оригінального пробіга, машина ціна була там 5900 чи 6 тисяч доларів на панорамі, з кліматом, з мультикермом, там, з перфорацією керма. Ну, дійсно, класні комплектації в них ідуть. Також в цих сценіках є автомати, що в оцих 1,6 бензин, що і в 2,0 бензин, в них ідуть айсіновська, автомат, коробка, тому, в принципі, можете на автоматі брати такі машинки. Вообще машини взагалі непогані. На сьогоднішній день за такі кошти. Ясно, що ціни космос, як ви коментуєте, дійсно це є правда, але знаєте, такі реалії на сьогоднішній день, я вам нічим не можу допомогти. Тобто я вам озвучую інформацію, яка є на даний етап в нас, на даному етапі в Рівному чи в Луцьку, ось так. Ось дивіться, такий варіант є, 2009 рік, 4650 доларів, 1,6 дизель, ще й торг в автомобілі присутній, тому ціна дуже-дуже маленька автомобіля, але там ясно, що є нюанси по підкрасах, бо я раніше підходив, і шпаклівка є на даному автомобілі, там, ну ясно, що пробіг там, друзі, не буде такий. Тому, знаєте, ну не може бути машина стоїти там Ford Focus 2, там 4500, 4400 доларів, ще й дизельний, там 9 там, чи 10 рік. От X5, кого цікавить такі варіанти 3 літра, номер телефона є, 8700 доларів ціна даного автомобіля. Тому машинки, в принципі, я рахую, вже на свій час своє вже віджили, але є, дійсно, бувають, попадаються хороші варіанти, але вони коштують більше 10 тисяч доларів, а то й 13-14 тисяч доларів. Я рахую, вже трошки морально застаріло віддати такі кошти за цей автомобіль. Та, в принципі, він потребує завжди уваги, ходова в них трошки теж там коштує, гроші тяне. Тому от звертайте, ну, на такі нюанси, коли ви берете стару машину, особливо BMW, Mercedes, там, ну так. Тому якось так. Ось такий Duster 8600 доларів, це є 15 рік, заявлений пробіг 188 тисяч пробіг автомобілі. Також йдемо далі, у мене підписники питали за такі машинки. Ось, дивіться, є от Chevrolet Lacetti в універсалі. Питали мене за седан, я вам кажу, так як воно є, в седанів їх мало на авторинку. Оце Chevrolet Nubira. Ну, Lacetti, Chevrolet Nubira це те саме, 4800 доларів, 6 рік, 2006 рік ціна даного автомобіля. Ось дивіться, також є Renault Scenic, я вам за них вже неодноразово казав. Двигуни в них, якщо там 1,5 дизель, К9К, непогані двигуни. Це є 10 рік, це 2,0 газ-бензин. От дивіться, на автоматі газ-бензин, золота машинка і айсіновська коробка, тут непогана коробка, в принципі, можете брати таку машинку собі на розгляд для купівлі, але ціна, ви бачите, яка на сьогоднішній день за нього 7400 доларів. Ясно, що потрібно перевіряти автомобіль, тому що я вам показую інформацію по відео, а коли починаєш більш так детальніше вже оглядати, зовсім інше. Знаєте, коли ви дивитесь авторі, також відкриваєте, дивитесь, що все гарно, фотографії гарні, а приїжджаєш до машини, а дійсно машини ось нема. Ось дивіться, в ліфтбеці А5 Шкода, це є 1,6 бензин, 10 рік, з кондиціонером, два ключа, є номера телефонів, тому телефонуйте, питайте по ціні, що можливо людина скине. Якщо потрібно оглянути, я вже неодноразово казав, що телефонуйте за моїми номерами телефону. Також напомню вам, друзі, за супровід, така є послуга, ви приїжджаєте на ринок, це в суботу, це в Рівному, четверта неділя, це Луцьк. Зустрічаємося з вами зранку, попередньо домовляємося наперед, прошу вас там хоча б мінімум за 2 дні, щоб ви мені сказали, в принципі, скидаєте задаток половини суми, остальне при зустрічі на ринку, і ми з вами обираємо якісь варіанти, ходимо, ви показуєте які варіанти оглянути, ми їх оглядаємо. По ціні я вам завжди кажу, що щоб не було хейта там, Завжди телефонуйте, кого цікавить ціна, я завжди людям відписую, озвучую, тому що, знаєте, чому не кажу ціну, тому що, наприклад, зараз, наприклад, там 22-й, ну, наприклад, 23-й рік був 22-й рік. Я, наприклад, буду відео казати одну ціну, а людина буде говорити, і так само ясно, що цінова політика може помінятися. Це так само, як ви заходите в магазин і там, і так далі, і так само і ті машини дорожають, і так само, в принципі, наші послуги також, в принципі, бувають, піднімаються, тому що, ну, тому от на момент, коли ви замовляєте огляд, телефонуєте, питаєте, я вам повністю все розповідаю, що і як процедура ця відбувається. Ось дивіться, такі варіанти, дивіться, які класні титанчики у Мегана, 8850 доларів ціна даного автомобіля, це є GT Line. Ясно, що ціна, в принципі, непогана, я вам скажу, що потрібно перевіряти авто, бо от сьогоднішнього свіжо завезені меганчики, якщо хороша комплектація, там Bose або GT Line, вона буде коштувати в районі, ну, 9500, 9800 доларів, такого пробігом там плюс-мінус там 220-230 тисяч пробіга. Тому от звертайте уваги, коли при купівлі авто, не дивіться, перед тим, як дивитися ціну, також дивіться стан автомобіля і перевіряйте авто, старайтеся по всіх базах. По офіційних базах я так само перевіряю автомобіль, якщо я бачу якісь там сумніви по даному автомобілі. Коли я бачу, наприклад, якщо там Зафіра там 200 чим-то пробіга, ви хочете купити її 1,9 дизель якусь, я вам кажу зразу, що там нема такого пробіга. Ну, рідкість, да, може бути, але на сьогоднішній день ви замітили, от приїжджає машина 20-го року, 21-го, будь то ті Passat, будь то ті Audi, уже пробіг 200 плюс. 190, 200 тисяч плюс. Ну, я думаю, що вам лишньо розказувати, чому такі пробіги вже такі роки. Вони просто виїжджають десь в лізинг, виїжджають свій певний пробіг і скидають, тому що після 200 тисяч починаються вже якісь нюанси по автомобілю вилазити. ТО підходить, велике ТО приходить там при 200-210 тисячах пробіга в Пасатах. І люди, знаєте, от скидають машини, знаєте, на продаж, а наші люди, ясно, їх купляють, забирають, тому якось отак. Ось є такий Passat B6, це є 2006 рік, 2.0 дизель, 6800 доларів, ще й торг автомобіля присутній. Але, в принципі, потрібно дивитися стан кузова даного автомобіля, тому що хороший Passat на сьогоднішній день дуже-дуже важко знайти. Тому от звертайте от такі, знаєте, уваги. Є ось такий Volkswagen, 7800 доларів, це є 11 рік, 1,2 бензин, 105 кінських сил, 220 тисяч заявленого пробіга, торг автомобіля присутній. Дивіться, який красивий, гарненький авто вже на реєстрації. В принципі, дивіться, який стан сидіння автомобіля. Ну, непоганий варіант, але двигун, бачите, трохи вже таки. Хотілося б, щоб був би хоча б там 1,6 дизель, там, чи 1,9 дизель, чи 2,0 дизель. От такі варіанти. Але якби він був би з таким двигуном, то ясно би, що ціна автомобіля би зовсім-зовсім була інша. Тому, знаєте, Ще раз кажу, для підбору автомобіля і, в принципі, телефонуйте за номерами телефона. І також проханячка до вас, друзі, підписатися на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Можливо, я вам вже надоїдаю насчет, знаєте, цих підписок, але це буде, знаєте, просувати відео. Ну і, в принципі, буде подяка від вас для мене. І не забувайте, я вам вже неодноразово відео казав, що скоро буде річниця каналу там, і ми будемо також якийсь там розіграш для людей робити. Тому будьте в якась вирії подій, там, чи як там говорять, і, в принципі, контролюйте цей процес, і хто буде більш такий активний, знаєте, будемо розігрувати призи. Ось дивіться, є Hyundai Tucson, ой, Tucson, пробачаю, Santa Fe, 8900 доларів, це є шостий рік, 2,2 дизель, заявлений пробіг 179 тисяч кілометрів. Ну, скажу тако, на сьогоднішній день це дуже-дуже смішний пробіг, і щось мені, чесно, мало віриться в цей пробіг, або там, можливо, якісь були моменти по ДТП, або от, ну, не може бути така ціна і такий маленький пробіг на сьогоднішній день в такому автомобілі. Але це таке, можливо, це моє припущення, так що коментуйте, можливо, я не прав. Але краще перевіряйте. Ось дивіться, такий Peugeot 5008, це є 1,6 дизель, 12 рік, 9300 доларів, заявлений пробіг 218 тисяч кілометрів, авто свіжопригнане. Також такий Citroенчик є в автомобілі. Автомобіль, в принципі, для жінки непоганий такий варіант, я вам скажу. Ціна даного автомобіля 6900 доларів, це є 1,4 дизель, авто 12-го року. В принципі, для жіночки, для міста непоганий такий автомобіль, тому можете собі також брати. Є ось такий Dodge, 6700 доларів ціна даного автомобіля, це є 2007 рік автомобіль. Ясно, що потрібно авто перевіряти. Також дивіться, який гарненький Nissan Note. Nissan Note – це є бензиновий двигун на автоматі, 1,6 бензин, 8 рік, номер телефону є, ціна даного автомобіля 6700 доларів. Дивіться, який стан автомобіля, в принципі, крутий, дивіться, от бачите, на вигляд вообще взагалі супер варіант. Тому що можу вам сказати, друзі? Дякую всім за увагу, обов'язково коментуйте відео, також ставте лайки, вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Буду старатися для вас надалі знімати контент. Обов'язково коментуйте відео. Ну і, в принципі, мирного неба, перемоги нам, всього самого найкращого. Тому всім дякую.